Це можна оцінити? Це можна оцінити як нормальний, відносно здоровий демократичний процес. Е, і взагалі, от зараз е, у нас давно виборів не було, зараз я дивлюсь на країни, в яких вибори є, і дивлюсь такою заздрістю. Тому що а от я бачу, це жива, жива конкуренція, люди хочуть отримати певні повноваження, один, один до одного слідкують, вони ловлять за руки, чи принаймні роблять вигляд, що роблять за, за руки при спробах фальсифікацій, вони розповідають прекрасне про конкурентів, там одна така сміттєва історія, це ж чудо. І я от за цим, я, я от дуже за цим от скучу. Я думаю, що і зараз цей марафон – це такий собі прояв того, що ми от скучимо за реальним нормальним демократичним процесом, а не от, на жаль, в нас зараз він вже мав би бути, але, на жаль, він технічно неможливий через повномасштабну російську агресію. Тому я на це дивлюсь заздрістю, я дивлюсь з позиції, як вивчати технології, я дивлюсь з позиції певної інститу-, інституціоналізації.